Оце ж звертаюсь до внутрішніх гнид, які тільки навчилися за 33 срібника гавкати. Ви коли поливаєте Оскера брудом і розповідаєте, який він аферист, який він шахрай, який він колаборант, який він агент Кремля, не забудьте, будь ласка, пред'явити факти і докази. Це перше. А друге, з першого дня війни, з першого дня, через години після нападу Росії на Україну, я прошу пред'явити хоча б один ящик, хоча б один кілограм, хоча б один грам гуманітарної допомоги, яку ви особисто передали військовим, можливо, малозабезпеченим родинам, можливо, постраждалим родинам, можливо, інвалідам, старикам. Може, ви передавали броніки, як я, перші місяці за свої власні кошти. Може, тепловізори, може, автомобілі, ну, наприклад, BMW X5, наприклад, Land Rover, або, вже зараз не спам'ятаємо, там, здається, 6 чи 7 автомобілів відправили. Мазду. Може, ви відправили Т5, не одну, за 7, 8, 9 тисяч найняту за гроші в логістичній фірмі, забиту ящиками гумдопомоги людям, які щойно-щойно від окупованої території. Може, ви відправляли адресні допомоги новою почтою, у вас є чеки, які ви можете пред'явити, як я, наприклад, на 100 тисяч гривень, це тільки те, що я зберіг. Тому що кожен ящик я відправляв по адресу людині, яка просила про гумдопомогу, тому що я не вірю ні мерам, ні херам, ні губернаторам, а уж тим більше нардепам свиням. Тому ми особисто відправляли кожному людині, яка зверталася за допомогою, адресну допомогу новою поштою і оплачували відправку цієї допомоги. Може, ви пред'явите фото, звіти, як люди отримували допомогу, і військові отримували допомогу. Може, ви пред'явите відеозвіти про надання військовим допомоги, тільки не комбатам продажним, як Притула за 30% віддає, а особисто напередок, з рук у руки військовим, які не можуть прислати офіційний документальний запит на допомогу через комбатів, тому що комбатами не повезло їм. Їм не повезло з комбатами, вони крадуть у них і зарплати, і посилки, і допомогу. Пред'явіть, будь ласка, що за рік зробили ви? Чим за рік були корисні ви? Де за рік були ви? Через 4 години після нападу Росії на Україну. Як ми, волонтерська сімка. Напали на нас, ми через 4 години з цього квартири вийшли, 20 метрів пройшли, стали в приміщенні, купили каструлі, купили сковородки, хліб, гречку, сосиски, майонез, кетчуп, гарчицю, пластикову посуду і почали готувати, годувати, пакувати, фасувати, розвозити по всьому Києву. І вже потім почали надавати більш масштабну гуманітарну допомогу. Пред'явіть, будь ласка, що ви корисного зробили за цей рік. Може, ви сотнями піци роздавали, як ми по Києву. Може, ви годували ГПУ, СБУ, МВС, охорону Офісу президента, всіх, хто стояв на проспекті Перемоги і на всіх блокпостах по Києву. Для мене тоді не було нікого. Хто б це не був, система, не система. Я так собі сказав, хто сьогодні не втік і залишився і стоїть на блокпосту, це українець. І ми пішли і годували, і допомагали. Пред'явіть, будь ласка. Пред'явіть, потім поговоримо. Воно, звісно, піздіть мішки ворочать. Пред'явіть факти, докази своєї користі в Україні з перших днів війни. Коэффициент полезного действия прошу предоставить, а не неполезного действия. А не сьогодні, коли пройшов рік і ви повилазили як черві з землі, і за 33 серебряника сидите гавкаєте з-за угла, а уж тим более з Германії, яка этот одеський рифмоплет Домбровський, чи як там його фамілія. Ви покажіть, де ви були в перші дні війни. Я ж публікую, я звітую, мені є що пред'явити. Я мовчу про те, що держава мене тримає під домашнім арештом в знак подяки за те, що я вскривав ще в березні брехню, вскривав в березні ще аферизм Притули, вскривав в березні ще корупцію чиновників, зокрема волинського губернатора. Після відеозвернення про волинського губернатора, правда, президент відреагував і полетіли голови. Посадили замгубернатора Волинського за розкрадання гумдопомоги, начальника департамента посадили по розподіленню гумдопомоги, начальника соціального забезпечення, голову РДА посадили, голову сільради посадили. Дуже багато голів тоді полетіло з приводу розкрадання гуманітарної допомоги на кордоні Волинської області. Пред'явіть користь, будь ласка. Чим ви були корисні за цей рік війни? Мені є що відзвітувати і військовим, і інвалідам, і малозабезпеченим, і переселенцям. Нічого пред'явить владі. Ну не облизував я їх. Сорян. Не виноват я. Я поближче до народу, поближче до кухні, подальше від начальства. Да, я медальки не ношу, як Притула з Могилєвської, як і військові. Зате я з ними поруч. Спасибо, що я не Кошевой і не Притула. Я ближче до народу, я ближче до людей. Я у владу не йду, в політику не йду. Я просто хочу бути корисний сьогодні цій державі. Що ви зробили? Перш ніж відкривати свій поганий вонючий рот на Оскара, покажіть, чим ви були корисними в перші дні війни. Не через рік. Ви через рік нічого не зробили хорошого. В перші години нападу Росії на Україну. Я прошу пред'явити факти своєї користі України і факти моєї державної зради. Дякую вам велике. І українцям за підтримку і допомогу.